Боже, люди, чому ви робите постійно таку діч? Ця штука, вона ж не вчить собак наших бути спокійними. Ця штука не вчить собаки не підбирати, бути толерантними, не агресувати і вообще класно поводитись на вулиці. Вона цього не робить. Вона навпаки вчить бути агресивним, скаженим, напористим. Ваша задача — виховувати собаку в розумінні, що таке соціум, а саме, що таке особисті кордони, що таке команда «ні», що таке небезпека. Не команди сидіти, лежати, іграшки, перетягування, дресура, постійна похвала, постійні емоції, хоча це теж можна, тільки відсотків десять, двадцять, тридцять. А сімдесят-дев'яносто відсотків ви вчите саме толерантності соціума і як вообще взагалі соціальне життя устроєне. І починати ви повинні з себе. Тобто ви повинні собаку вчити, до вас відноситись дуже толерантно. Навчите особистим кордонам, е, навчите опускати хвоста на ваше ні, значить ваша собака до вас буде дуже толерантна. А значить, вона буде толерантна до інших гостей, дітей, людей, собак, котів і тому подібне. І на вулиці так само, не треба кидати іграшки, не треба садити собаку на лавочку і казати сидіти, молодець, обійди, оцю всю чуш. Навчайте собаку не підбирати, не вибігати на дорогу, не лізти до людей, окрім по запрошенню, не агресувати на собак, чемно вести себе шляхом команди «ні». І тоді ваша собака через місяць, два, три таких тренувань, е, буде гуляти.